Доброго дня, шановні підписники, глядачі та слухачі мого каналу. З вами адвокат Денис Пузін. Мова сьогоднішнього відео буде цікава саме для тих, у кого є кредити у мікрофінансових установах станом на цей час. Ну, як ми всі розуміємо, світ не стоїть на місці, всі чомусь навчаються, та мікрофінансові установи теж підвищують свою кваліфікацію. Якщо ви зараз побачите на сайті Open Data Bot, це відкриті дані, те, що відбувається зараз в судах з мікрофінансовими установами, у вас виникне питання, чому заздалегідь, знаючи, що в кредитному договорі є несприятливі умови, всі без винятку мікрофінансові установи почали звертатися до суду. До речі, є ще й лідери у цьому напряму. Не всі мікрофінансові установи на цей час дають згоду на досудове врегулювання. Ну, мається на увазі, як ви все розумієте, це закриття кредиту за тіло. Що це таке, як не потрапити в кредитне рабство? Або якщо ви вже в нього потрапили, як з нього вийти, про це та інше поговоримо у цьому відео. Одразу нагадую, що посилання на всі мої соціальні мережі, особистий сайт та контактні дані є в описанні до цього відео. А, стоп! До речі, на прохання моїх підписників мною створено вже телеграм-канал, він, чесно кажучи, на цей час невеликий через те, що його тільки-тільки утворено, але в ньому акумулюється вся корисна інформація, яка стосується безпосередньо боржників МФО та ще деякі інші питання на юридичну тематику. Тому прошу перейти в описанні, зайти на нього, підписатись. В подальшому будете їм користуватися, до того ж там ще й буде встановлена незабаром ком'юніті певне, щоб завжди ви могли знайти відповідь на своє питання. Ну, а ми поїхали далі. Зараз буде саме цікаво. Спочатку ви повинні розуміти взагалі, як працює МФО, мікрофінансова установа. Мікрофінансова установа, коли надає вам кредит, ви не повірите, але вони не зацікавлені в тому, щоб ви виконали свої зобов'язання в повному обсязі в межах дії кредитного договору. Чому саме, зараз поясню. Якщо ви дуже уважно подивитеся через сайт Юрконтроль, а це вільний доступ, та проведете аналітику всіх МФО в Україні, ви будете здивовані. Однак кінцеві бенефіціари деяких з них, вони є одні й ті ж особи або юридичні особи, які належать їм або іншим афілійованим особам. Що це означає? Це означає, що більшість МФО без винятку належать одній особі. Для чого це робиться? Ви знаєте, що якщо у вас є заборгованість перед МФО, ви не можете її виконати, одразу з'являється телефонний терор, потім ви попадаєте, є таке поняття в маркетингу, як воронка продажу, ви попадаєте в цю воронку продажу, і вже інша мікрофінансова установа пропонує вам свої послуги шляхом так званого перекредитування.
Якщо ви лише погодитеся на цю пропозицію та перекредитуєте свої зобов'язання, уявіть собі, що ви зробите. Це вже математика. Ви простою мовою перетворите всю вашу заборгованість, яка була в первисному МФО, а яка складалася з тіла кредита, відсотки за користування, штрафні санкції та пеня в одне велике тіло кредиту. І вже відсотки будуть нараховуватися саме на це велике тіло. Таким чином ви тільки затягуєте ланцюжок. Якщо ви будете сплачувати, не дотягуючи до тіла лише відсотки, таким чином ви будете сплачувати до нескінченності. Повірте мені, сам кредит нікуди не зникне, а договори вже у всіх мікрофінансових установах перероблені. До речі, шляхом останнього платежу ви ще й поновлюєте строки позовної давності як загальні, так і спеціальні. Кому цікаво щодо строків, подивіться у мене на каналі, з цього приводу є вже відео. Наступна помилка, яку ви можете пропустити, я ще раз нагадую, оскільки мої підписники про це вже знають, це пролонгація та реструктуризація. У будь-якому випадку договір пролонгації або реструктуризації, він вже є в розумінні Цивільного кодексу України додатковою угодою до кредитного договору. Тобто, уклавши цей додатковий договір, ви вже визнаєте повністю суму заборгованості, яка у вас є на час його складання та укладення. До речі, він таким же чином укладається, як і кредитний договір в порядку закону про електронну комерцію. Тобто таким же чином, як ви і отримали кредит. Тобто, резюмуючи головні помилки, у будь-якому випадку, якщо ви вже знаходитеся в борговій ямі, не робити перекредитування, не робити пролонгацію та не робити реструктуризацію. Для вас це повинно бути слова-паразити. Далі. Ви можете знаходитися, якщо у вас вже є невиконані боргові зобов'язання, у двох станах. Перший стан – це коли до вас ще не подано позовну заяву до суду, і друга – це коли вже цивільна справа знаходиться в суді. Розглянемо обидва цих сценарія. Перше, коли ще немає позову до суду, у вас ще є шанс звернутися з пропозицією до мікрофінансової установи щодо зменшення заборгованості, а у більшості випадках навіть закриття за тіло за певних умов. Відкриваю вам маленьку таємницю. Якщо вже укладено договір факторингу, тобто відступлення права вимоги, домовитися безпосередньо з факторинговою компанією простіше, ніж з первисним кредитором. Ну, це перш за все обумовлено тим, що факторингова компанія через біржу, скупаючи боргові зобов'язання, м'яко кажучи, портфелем, вона сплачує дуже маленьку суму. І навіть якщо ви сплатите тіло кредита, але за умови отримання або гарантійного листа, або додаткової угоди, В них же буде обліковано як прибуток. Тому не треба боятися, якщо у вас з'явиться факторингова компанія, з нею ще простіше працювати. Але якщо ви все ж таки дотягнули до того стану, коли вже цивільна справа знаходиться в суді щодо стягнення заборгованості, вжити заходи досудового врегулювання, чесно кажучи, вже неможливо. Ну, уявіть собі, факторингова компанія або мікрофінансова установа вже понесла певні судові витрати. По-перше за все, сплатила юридичне супроводження, це адвокат, адвокатське бюро, адвокатське об'єднання, юридична компанія тощо. Сплатила судовий збір. Як юридична особа, він, чесно кажучи, не маленький. Розраховую на те, що в подальшому виконавчі дії буде проводити приватний виконавець, заздалегідь з ним уклали угоду. Це все затратна частина. Тому, якщо вже справа знаходиться в суді, заходи досудового регулювання, вибачаюсь, ми вже не застосовуємо. Це ні до чого не призведе. Якщо справа вже знаходиться в суді, нічого страшного тут немає. Тут теж є два напрями. Перший напрям – звернулася безпосередньо мікрофінансова установа або звернулася безпосередньо факторингова компанія. Я простою українською мовою доступною зараз поясню, у чому річ. Якщо звернеться мікрофінансова установа як первисний кредитор, проведення цієї справи буде трохи складніше, ніж якщо звернеться факторингова компанія. Оскільки факторингова компанія певні обставини довести не може. І це може підтвердити безліч судових рішень у цивільних справах, розглянутих за моєю участю або за участю моїх співробітників, які містяться у мене на каналі, з описом, з посиланням на реєстр судових рішень. Можете передивитися інші відео, що стосуються кожної мікрофінансової установи, почитати, чому саме відмовляють у задоволенні позову або зменшують заборгованість, і все буде ок. Якщо вже звертається мікрофінансова установа безпосередньо як позивач, в цьому випадку справа становиться складніше, оскільки у мікрофінансовій установі все є в наявності. Як кредитний договір, так сертифікат електронного цифрового підпису, так певні документи в розумінні закону про електронну комерцію тощо. Тобто, повірте мені, одразу з позовною заявою вони поставлять питання щодо розкриття банківської таємниці. І навіть у представника відповідача, у будь-якого адвоката, який буде працювати на вашому боці, не буде правових підстав наполягати на тому, щоб суд в цьому відмовив, оскільки суд розглядає повно, всебічно, об'єктивно цивільну справу. Він повинен це зробити. Розкриття банківської таємниці судом підтвердить отримання вами коштів. Тобто в цьому випадку договір є укладеним, кошти ви отримали. М'яко кажучи, за тілом ви вже закріпилися. Далі, що ви можете зробити, це лише наполягати, перше, на несприятливих умовах Якщо у вас, наприклад, відсотки за користування в декілька разів перевищують тіло кредита, або взагалі те, що істотні умови не відповідають тим, які були на час укладання договору. Це можливо за умови, якщо ви підписували кредитний договор за допомогою одноразового ідентифікатору. До речі, з цього приводу у мене теж є відео. Довести одноразовий ідентифікатор фактично неможливо, тому мікрофінансові установи намагаються розкрити банківську таємницю. Але якщо ви уклали договір в порядку закону про електронну комерцію за допомогою електронного цифрового підпису, і він проставлений на кожному аркуші, кому цікаво, будь ласка, почитайте цей закон, як це відбувається, або у якомусь із наступного відео я це розповім. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, у мене в коментарях, що вам це цікаво, я вам розповім, як це ідентифікується у подальшому. В цьому випадку істотні умови теж будуть в суді доведені. Спростувати цей факт дуже буде складно, ну, однак принцип змагальності та диспозитивності ніхто не скасовував. Представники позивача теж можуть припустити певну помилку, яку ми вже не залишимо без уваги та відреагуємо. Тому в цьому випадку вже істотні умови можуть бути доведені. І якщо вони доведені, необхідно дивитися на строк, коли вони закінчуються. Цей строк не тільки вказується в кредитному договорі, він ще не повинен суперечити вимогам інших нормативно-правових актів, у тому числі Цивільному кодексу України, Закону України про споживче кредитування та захист прав споживачів. Можна написати, що дія кредитного договору може бути 25 років і стягнути мільярд, але цього ж, ви розумієте, не буває, оскільки це буде суперечити вимогам Цивільного кодексу. Ще раз наголошую, кому необхідна допомога, всі контактні дані є в описанні до цього відео. Будь ласка, вподобайку поставте, оскільки нам вже теж треба просування нашого каналу. Ну а ми поїхали далі. Бувають такі випадки, коли людина взагалі не знала, що мікрофінансова установа, а на цей час багато клієнтів звертається, коли дізнаються про існування заборгованості вже після того, як було відкрите виконавче провадження. Це може показати додаток «Дія», або людина розуміє, що у неї заблоковані банківські рахунки, накладена арешт на майно тощо. В цьому випадку необхідно, поперш за все, у приватного виконавця з'ясувати, що стало підставою для виконавчого документу. Це може бути або судове рішення, або виконавчий напис нотаріуса, ну, за умову мікрофінансових установ. До речі, зверніть увагу, ніхто не скасовував таке поняття, як виконавчий напис нотаріуса. Тільки тиждень тому назад один з виконавчих написів нотаріуса було скасовано в одному суді міста Києва. Тому вони нікуди не ділися, вони як були, так і з'являються. Да, їх стало менше, але вони є. І нікуди вони не дінуться, оскільки необхідно для того, щоб їх не було зовсім, переписати повністю главу Цивільного кодексу України. Ну, не будемо відволікатися від теми, поїхали далі.
Судове рішення, у нього може бути дві форми, на підставі якого видано виконавчого листа та відкрите виконавче провадження. Це заочне, тобто за вашою відсутністю, а це буде у переважній більшості, або рішення, яке розглянуто в загальному порядку. Що в першому, що в другому випадку ви можете поновити строк та або поставити питання про скасування або перегляд цього заочного рішення. В цьому випадку, за умови його скасування судом, який його постановив, виконавче провадження буде закрито, картки розблоковані, арешти зняті, тобто всі заходи, які вживає приватний або державний виконавець в межах закону про виконавче провадження, будуть зняті. Або за умови, якщо ви будете оскаржувати в апеляційному порядку, в цьому випадку виконавче провадження буде зупинене і теж ніяких відрахувань у вас здійснюватися не буде. А зараз резюмуємо саме головне. Кредитне рабство не існує, вихід з нього є завжди. Саме головне – не пускати це на самотік, необхідно дбати про свої права та своєчасно звертатися за допомогою до адвоката. З вас підписка та репост.